Казковий світ, сповнений чарів і дивовижних пригод, оживає у стінах Миколаївського художнього академічного драматичного театру. Тут, на базі молодіжної студії, створюється унікальна аудіоказка для дітей «Дивоквіточка». Це частина міжнародного проєкту «Подкаст-театр», що реалізується за підтримки Українсько-данського молодіжного дому та Федерації аматорських миколаївських театрів.
Сьогодні а, дійсно такий яскравий момент в житті і нашого колективу, і проєкт, який ініційований і проведений Федерацією аматорських миколаївських театрів, голова і автор проєкту Людмила Оспадова. Вона зараз за кордоном, але вона постійно з нами спілкується в організації проєкту, який був написаний як «Подкаст-театр».
Авторкою казки і режисеркою вистави є артистка театру Марина Васильєва. Вона переконана, що подібні історії мають важливе значення у непростий для країни час, особливо для дітей.
Тому що вони розуміли, що це вони роблять для тих інших дітей, які сьогодні бажають почути аудіоказку, увімкнути її і почути казку про добро, про взаємодопомогу, про те, що під час війни взаємодопомога особливо необхідна, про те, що під час війни ми маємо бути особливо чуйними один до одного і розуміти проблеми і потреби інших.
Особливе задоволення від участі у проєкті отримують актори молодіжної студії театру. Анна-Марія, яка грає роль чарівниці, ділиться своїми враженнями.
Мені дуже сподобалося працювати над цим проєктом, а саме у студії звукозапису. Записувати казку було досить складно, але завдяки Марині Вікторівні у мене усе вийшло, за що я, правда, дуже вдячна.
Результатом роботи стане не лише аудіоказка, а й тематичні подкасти з історії театру, які будуть доступні у соціальних мережах. Юні слухачі зможуть насолодитися прем'єрою казки вже на Різдво, двадцять п'ятого грудня. Крім того, на її основі буде створено виставу, яка планується до презентації першого червня до Дня захисту дітей. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».